Вітаю вас, друзі. Ну що, щучка віднерестилась, вже пройшло десь приблизно недільки дві. Заборона на вилов щуки вже пройшла. Так що будемо пробувати ловити. <laughs> Нарешті дочекалися. В планах потвічити, пошукати щучку. Подивимось на розмір. Думаю, у нас щось вийде. Далі подивимось. Погнали. Розпочинаю я, друзі, з перевіреної приманки. Це у нас Max Quad сто п'ятнадцять від Джакала. Спробую розпочати з нього. Подивимось, що з цього вийде. Вже руки відвикли твічити. <laughs> Буду вспоминати за зиму. Вже якось підзабув, як воно. Як воно це приємне відчуття. До речі, хотілося б виразити вам велику вдячність. У нас уже більше тисячі на каналі. Дякую, що дивитесь. Дякую, що підтримуєте. Це дуже приємно, насправді. Давайте продовжувати в тому ж дусі. Та я буду старатися знімати більш класний, більш крутий контент для вас. Щоб вам було цікаво спостерігати. Перша мета, як я казав, мого каналу, це тисяча підписників у нас вже виконана. А друга мета — це е, покращити якість відео. Тобто зараз я знімаю на телефон, якість не дуже, скажімо так, не дуже чому в плані погана стабілізація. Щоб була стабілізація, потрібна GoPro. GoPro це мінімум вісім тисяч гривень, мінімум. Тому якось під, підзбираю потихеньку, потихеньку підзбираю. Надіюсь, в будущем придбати собі чудо-камеру, <laughs> щоб було і зручніше знімати, і вам приємніше, приємніше дивитися. Так що якось так. Поки пливу сплавом, впираюсь Макс Квада, буду пробувати дивитися. Потім, якщо що, буду міняти, звісно, підбирати воблери. Поки що тут занурення дозволяє, тому і ними користуюся. Якось так.
Змінив я приманку, поставив беташеда, тому що тут стало ще мілкіше, і Максхват почав рити дно. Спробую тут мілячок. Ну, розрахунок був який? Конкретної інформації, що тут клювала щука, якби не було. Просто сказали, що почала клювати щука, відзиватися. М, По такій логіці, в принципі, що, що хотілося би сказати, логіка яка була у мене? Якої логіки я дотримувався? Раз почала клювати, значить, клювати вона де почала? На міляках, там, де вона, в принципі, поблизу тих місць, де вона нерестилась. Ось тому я і тут. Тут міляки досить такі обширні. Тут є дрібна рибка, тут повинна бути і щучка. Тому я і тут. Пробую когось вмовити. Спочатку спробую на кислоту. Вода така досить, о, досить мутна, тому що були декілька днів тому дощі і трішечки водичка підмутніла. І, доба, і, кстати, добавилась трішки рівень, рівень зріс. Ой, тут щось зовсім мілко. Я щось думав, тут трішечки поглибше буде. Да, води, звісно, в цьому році зовсім, зовсім ніяк. М, Сітки чиїсь старі. Ой, задовбали в рощі. Це наш менталітет. Друзі, ну, по-моєму, це фіаско. Схоже на все, що да, окунь відтерся, і він почав їсти. <laughs> Не знаю, як щука, але окунь, окунь їсть. Була тільки що така подача крепка, прям під лодкою. Я думав, мелкий шнур. Витягую, резко перезабрасываю туда же і просто равномеркой так веду. І він опять жахнув. Отакий ось окушара на такого бета-шеда. Якось так. Шукали щуку, знайшли окуня. Кстати, окунь це вже переплив, я шукаю щучку. Переплив я на друге місце. Тут теж мелко, але чуть-чуть друге місцинка.
І этот, е, окунь ганяє малька. Тобто він їсть прям котлами, виходить і їсть малька. Якось так. Ну, хай. А що, віднерестився. Худий, дрищ, тощий. Прям вообще <laughs> тощий-тощий. І це він починає з'їдатися. Значить, надо ловити окуня проїжджати, а не щуку. Поки що. Ну, подивимося, може, нам ще щука й повезе. Хай біжить Барбоскін. Погнав. Ну, я пробую, продовжую впиратися у щучку. Бо з окунем, в принципі, в мене на окуня нічого нема з собою. Я не брав ні мікруху, навіть е, мілкі воблери я з собою не брав, тому що палка потужна, якби це для неї мінімальний робочий комфортний, комфортна вага. Якось так. Погнали далі. Коротше, друзі, хм, знайшов я в себе. Я щось не думав, що його брав. Але взяв з собою також це понтон двадцять один, Хаос в сімдесят другому розмірі, пожалуйста. Окунь клюнув на твіч. Зробив паузу, тиць уже під лодкою. І ось, будь ласка, вам. Здобули ще одного полосатого друга. Ось такий ось воблерочок. І от такий ось окунь. Після нерестовий. Хм, прикольно. Так, давай, друже, біжи. А ми спробуємо ще когось вмовити. Хм, прикольно. Щука не клює, так окунь клює. Да, була б сейчас бы микруха. Правда, вітер сумасшедший. Була б сейчас бы микруха. Мы б їм тут дали б жизни. Хм. І окунь такий прям весь хороший. Прям, прям хороший. Хм. Есть. <laughs> Дивіться, окуні клюють на, на твіч окуня ловлю. Дивіться, які окуняки. Прям кабани. Ну, кабани, конечно, для мікрухи. Ну, якщо чесно, так целенаправленно окуня я не ловив. На воблери.
Хм. Я представляю, що зараз було б тут без мікрухи. І такий побитий, трошки ось видно почесаний після нересту. Такий бойовий, бойовий кабан. Давай, біжи, бойовий кабан. А ми спробуємо відловити ще якогось бойового кабана. Хе. Прикольно. Такого в мене ще в житті опиту не було. Щоб окунь ловився на твічинг. Ну, як, в принципі, якби і не пробував його ловити, ну раз він тут ось в цей час активний, так лупить так, <laughs> я вам кажу. Прям тинь. Аж як наче щука клюнула. Насправді такі прям вони хлопці матьорі. Більше не хочуть щось. Два. Одного я злив, поки камеру включав, і одного піймав. І все. Притихло. Хе. Ну прикольно. Його тут багато, тобто він виходить то там, то там, як та котлиця там, пробує щось їсти якогось малька. Хм. Цікаво. Ну ладно, більш не хотят. В общем, вийшов я на таку ось місцинку. Там є вон якась беседка. Попробуємо тут заховатися трошки від вітра і випити кави. Бо вже щось я змерз, як собака. Хоча і вдягнений в зимові речі, але під костюмом нічого такого немає, щоб гріло. Тому, я думаю, тут ось трішечки буде затишніше. Зараз тут присяду та посмакую. Не знаю, ще час є. Спробую все ж таки пошукати щуку. Де ж вона повинна бути, навіть мілка. Просто я навіть не бачив, щоб якась щука тікала з берега. Але вона ж повинна це робити. Якщо вона тут, я б її бачив. Якщо окуня видно, то його видно. Він там бігає, дуріє, кидається на воблери, на все таке.
А щука щось якось не виходить. Правда, с- ну, я не думаю, що це прям сильно впливає. Ну, сьогодні такий перелом погоди буде. М, е, Уже я їхав, мінус був. Всі дні було тепло. І це з сьогоднішнього дня починаються заморозки там на декілька днів. Вітри шквальні до семи-восьми метрів в секунду. Ну, сьогодні він, я тут сховався трошки, але дує, дай Бог, я думаю, шість сто відсотків є. Тому якось так. Всім смачного. Будемо пробувати когось ловити далі. Повертаюся до пошуків щуки. Все ж таки ціль щучка. А дальше будемо, дальше буде видно. Хочеться хоч якусь карандашульку спіймати. Повинна ж вона тут бути. Ну, ні, ну, ну повинна бути. Вон хтось ганяє. Ну то, мабуть, окунь ганяє. Знову на мілячку. Скоріш за все, я так думаю. Скоріш за все, окунь. Бо на крупнішу приманку реакції немає. Тому і, і висновок, і висновок такий, що, скоріш за все, окунь. Малька багато. Прям так, прям багато-багато, я б сказав би. Дрібної рибки. Але чомусь щуки поруч поки що не знайдено. Ех, ладно. Пробуємо. <laughs> Яка тут щука? Сонце світе, сніг іде. Клас. Я тут щуку ловлю. <laughs> Пытаюсь ловить. <laughs> Да. Ну, таке теж було. Не, мабуть, в камеру не видно, він такий дрібний-дрібний. Сонечко вийшло, якась хмарка є. <laughs> Клас. Ну це так погодка. Дивіться, все біле. Ай, да.
Да, даже не знаю, що делать. Тут сонечко, а ось там ось хмара. Да. Ну це так так. Есть, друзі. Все-таки я знайшов її. Я знайшов щучку невеличку. Ха-ха-ха. Клас. Так. Боже, ну вітряка просто сумасшедший. Я не знаю навіть, що робити. Так, давай ми тебе відсипемо. Так. Поки що положи тут. Ми спробуємо. Ну, якорь, щоб ви розуміли, не держить від слова вообще. Уноси. Уноси просто уноси. Сейчас попробую ближе так до, до бережка притулитися. Вот так от. О. В общем, такий ось. Я розвернусь трішечки від вітру. Такий ось мелкий щукарик. Все-таки нас порадував. На бета-шеда. Розловив я його щучкою. Сьогодні він новий був. От він. Обрибив я його першою щучкою. Отакою ось невеличкою. Так що давайте її сразу ж отпустим. Хай біжить. Кошмари малька дальше. Все, давай назад. Бур'яни. Пішла. Ну, це вже лайкос. Все-таки я її знайшов. Вперся і знайшов. Конечно, погода вообще не то, що, а просто ужас. Холодно. Сніг зривається. Хорошо, що не дощ хоча б. Ой, холодина страшна. Ще й вітряка був би хоча б в половину менший. Було б, конечно, все поприятней. Клюнула тут она с-под стеночки камыша. Если честно, я вже особо не надіявся. Думаю, так уже пройдусь, уже думаю, останню путь називається. Ну, пройшовся, бачите, есть. Есть. Ладно, буду продовжувати ловити. Ах, руки рибой пахнуть. Красота. Рибой, конкретно щукой пахнуть. Не, не окунем, а щукой.
Хм. Да. Ну, хоть такі, як кажуть. Поставив натуралочку. Ну так, неожиданно прям. Ух ти. Ти як макарюк. О, звір. Це той же беташет, тільки це вже бита натуралочка моя. Ну що, такий от він. Зайшов, поздоровався. Крахатун, красотун. Хай біжить дальше. Пока. Ну, что-то вообще не густо. Уже полдвенадцатого таке. Вже хотів собираться додому. Ну як, уже в принципі собираюсь. Сейчас тут зайду в закабаєчку. Трошки, наверное, кофе хочеться попити, там два бутерброда осталось доїсти. Та буду шкрябать додому. Може, тут ще чуть-чуть покидаю за уголочком. Тут вроде бы должно быть потише. Подивлюсь. Так що якось так. Ну, бачите, шнури, в принципі, озиваються, но нормальної риби як-то не видно. Причому вообще не видно. Я бачив один выход щучки, ну, піймати не получилось, доловити її. Ну, як-то так. В общем, упорство и труд, все перетрут, як кажуть. Так що, якось так. Ну що, друзі, все, фінал. Наловився, вже аж піднадоїло тіліпатися на волнах. Вітер страшний. Ех, в принципі, розвідкою я довольний. Є наработки. Два шнура я піймав, один був выход. Тоже такого шнурочка. Е, клює окунь. Надо ловить окуня. Щука пока ще все-таки, может быть, по озерам, да. Десь вона, може, вже повідійшла, там водичка потепліша. А на Дінці ще якби трішечки ранувато. Тобто шнури ті, що і клювали, вони і клюють, а риба та, що нерестилась, ще поки, мабуть, в ауті. Я думаю, трішечки пізніше це все почнеться, цікаве діло. Так що, якось так. Дякую, що додивились до кінця. Пока.